На вулиці, учасники.
Учасники, учасники.
Я прошу прощения, ну.
Понятно.
Алло, алло. Малышка двадцать три, квартира. Где не говорит?
Алло, доброго дня. Е, Виклик поліції е, за адресою Миропільська, тринадцять А, да?
Что там?
Миропільська, тринадцять А.
Угу.
В приміщенні ЖЕКа зайшли якісь е, невідомі, не представляють документи, ламають стіни в нашому приміщенні. Е, Не надають ніяких документів, і начальник ЖЕКа не в курсі, що за люди впущені в приміщення.
Ну, хто вам сказав? Я вам сказав хто.
Е, Без...
Розпорядження К М Д А. Ну, Інна Миколаївна.
Е, Алло, я слухаю вас.
Ну, детский сад.
Будь ласка.
Алло.
Е, Ми бачимо, ми бачимо п'ять.
Все, я записав.
Е, Ну, якась будівельна форма, значить, ви- відсилають, не дають ніяких документів, не, не посвідчень, нічого.
Я записав, будемо розбиратися.
Владимир Михайлович, недавно ставили лампы, все лампы опять поперегорели.
Е, Представляють, що е, дали доручення К М Д А.
Что, что за лампы ставят?
Яке К М Д А? Ну, ніде ніяких документів.
Опять темные подъезды.
І стіни розломані.
Не знаю, что уже
Пере...
Е, Плотнікова Інна Миколаївна.
надоело звонить, честное слово. пятнадцать пятьдесят один.
Пад.
Будь ласка, Миропільська, тринадцять А.
Нагрузка вже на... У нас,
Тоже в письменном виде заяву писать вам.
Да?
у нас же старі проводки. Воно вже не витримує.
Все лампочки, темнота становится.
Ну, у вас старі проводки. От ви, е, коли будували будинок, ви знаєте проектну нагрузку на квартиру, розрахункову? Не більше у вас які? Електроплити ж? Ні, у вас газ.
Нет, газовые.
То у вас п'ять кіловат на квартиру розрахункова нагрузка. А скільки у вас в квартирі нагрузка? Ви